Samsung A одинадцять з відбиточком пальця, ціна дві тисячі чотириста, такий е, яскраво розовенький колір телефону. По стану досить непоганий. По оводу такий. Тут е, царапинки, як то є, біля гнізда. По екранчику нюансів немає ніяких. Працює досить добре цей пристрій. Зараз покажу інформацію. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Galaxy A одинадцять, підтримка двох сім-карт, встановлений дванадцятий Android. Так, два гігабайти оперативна і пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Показую ще камеру. Ось така камера доволі непогано показує. В комплекті до телефону шнурочок Type-C та сам пристрій. Відправляю по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтесь в телеграм-канал, є досить великий вибір по телефону, постійно оновлюється.